Всім привіт! Неймовірний Едельвейс під номером 4 завітав до нас у гостину від пані Анастасії Дейнега. Я щиро вдячна за такий прекрасний фотозвіт. Ви тільки гляньте, яка вона ніжна, цікава, весняна, полум'яна. Якщо вам до душі ось така красунечка, обов'язково пишіть пані Анастасії. В описі під відео нажимаєте на слово «Більше» і там ви знайдете посилання, щоб написати потім в месенджер до пані Анастасії. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, тоді пишете мені. Там є посилання на мій Фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер. Ну, а якщо у вас Фейсбука немає, то є номер Вайбера. Ну, і якщо ви схочете зв'язатися так із Анастасією, то я їй обов'язково напишу. Пока!